Цей початок сезону вразить кожного. Те, що ми зробили, це просто не вкладається в голові. Ні. Насправді все було дуже стандартно. Чи знову ні? Я запитаюсь у гравців, ось вам сподобався початок четвертого сезону?
Ну, початок четвертого сезону був доволі інтенсивним, особисто для мене. Не було ідей, чи можна було б зайнятися, але знайшовши компанію, блядь.
Розумієте, в наш час нікого не здивувати простим початком четвертого сезону на якомусь сервері. Ну я подумав, що треба якось відрізнятись на фоні... Не знаю на фоні кого, але простіше кажучи, треба якось відрізнятися, тому цей початок сезону я зробив дуже нестандартним. Вітаю усіх, це 100 днів виживання на четвертому сезоні. Першим ділом я пішов добувати алмази, щоб стати найкращим. Далі я вирішив зрубати дерево та зробити собі меч, щоб потім бити орків. А ще я зробив собі обладунки з верби та калини та Це не актуально. Що може зацікавити вас? Подивитися відео про початок якогось сезону на рандомному сервері з-поміж тисячі інших. Я над цим подумав. І знаєте, напевно, тут має бути якась філософська думка. Ні, я без поняття, чесно. Але все ж таки, ви сюди натиснули, і все ж таки вас щось зацікавило. Чи не так? Раніше я цьому не надавав значення, але зараз я наче просвітився. Більшість глядачів гадки немає, що таке MineCore. Тому просто починати відео з того, як почався четвертий сезон, ідея така собі. Для глибшого залучення вас як глядача у світ Майнкору, давайте познайомлю вас з ним. Це MineCore. Йому вже майже 2 роки. Це Vanilla Plus проєкт. Що таке Vanilla Plus? Це покращена, ванільна, іншими словами, звичайна гра у Майнкрафт. Яким чином вона покращена? Тим, що у нас є різні плагіни, ресурс-паки, які дозволяють розширити можливості Майнкрафту та зробити його цікавіше. Але не тільки це, тому що кожен новий сезон у нас з'являються нові можливості та нові механіки, про які ви дізнаєтесь трішки пізніше. Чому гравці обирають наш сервер? <laughs> Звучить так, наче я роблю якусь рекламу за 50 гривень. Так чому ж? Напевно, через хороше ком'юніті. Так, це дуже приторно звучить, я це розумію, але, блін, я як гравець, людина, яка залучена до адміністрації, можу з гордістю сказати, що, блін, це справді так. І як будь-який нормальний сервер, наш сервер також має адміністрацію, яка сприймає конструктивну критику, спілкується з гравцями, дослухається до гравців і, звісно ж, грає на сервері. Тримай, це тобі. Це тобі за те, що ти тепер знаєш, що таке MineCore. І я з гордістю можу почати розповідати, як ми з гравцями творили нову історію. Просто уявіть, порожнеча. Ви стоїте на безлюдному острові, на годиннику лунає 20:00. Всі, в тому числі і ви, завмерли в очікуванні. В очікуванні чогось незрозумілого. І зненацька вас та всіх гравців було переміщено до нового світу. І з того моменту почався відлік нової історії, історії, до якої буде залучений кожен гравець, в тому числі і ви. Чим ви першим ділом займетесь? Зрубаєте дерево, зробите собі кайло, добудете камінь, після чого ви підете досліджувати світ своїми друзями або самі, щоб знайти те саме місце, місце, у якому ви будете жити та розвиватися всю наступну історію.
Насправді, кожна історія в кожної людини буде різна, проте я хотів би розповісти саме про мою історію, про те, як я планую розвиватися на цьому новому четвертому сезоні. Ми з моїм містом домовились, що нам треба будь-якими зусиллями знайти пустелю. Навіщо вона нам, дізнаєтесь трішки пізніше. І ми домовились, що кожен з нашого міста піде у 4 різні сторони, і хто перший знайде, має дати знак. Всі ми розбилися по парам і пішли шукати пустелю. Але перед тим, як піти досліджувати світ, ми з жабкою вирішили насмажити їжі, але це було просто неможливо зробити через лаги, тому що, уявіть, на той момент на сервері була 41 людина. Так ми вкотре побили свій рекорд.
Куди ми йдемо?
Так тобі треба, гамнюшка. На, смаж моє м'яско.
Да-да-да, да, біл.
Куди ми йдемо?
Довго з жабкою ми не засиділись, тому що нам вже сповістили, що пустелю вони знайшли, і ми побіжали до них. Я бачу селище. Кіця! Кіця! А де ви? Де ви є? Де ви є? Я хочу...
А там башня на краю.
Я! Торт! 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 Торт!
Почекай, я кріпера б'ю. Все вбив.
То вже торт! Це мені. Торт, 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 торт.
Привіт. Дивись, оце наша база.
Оце?
Тимчасова, поки ми всіх чекаємо.
Я біля вежі, я біля вежі якоїсь.
Оця вежа.
Ага.
Там в кінці селища вежа. Не факт, що ми саме тут будемо, ми просто це поки постелі, щоб всі зібрались.
Угу.
Дивіться, зараз буде ніч, треба буде позакривати всіх жителів в їх хатах.
Угу. Це була наша перша місцина, у якій ми пожили, розвилися трішки, і потім ми пішли досліджувати далі цю пустелю. До речі, це дуже велика пустеля. Через годину скитань по пустелі ми все ж таки знайшли територію, у якій ми хочемо поселитися. Це були дуже красиві гори з річкою посередині. І поки що я можу вам закинути ось такий спойлер, тому що за час, поки я робив це відео, ми вже встигли відбудувати ось це. Так, проте те, як буде виглядати наше місто повністю, нехай залишається для вас загадкою до наступного звіту. Але скажу, що по стилю ми обрали щось єгипетсько-античне арабське. І таке буває теж. Проте, якщо ви не хочете чекати до наступного звіту, щоб побачити, як у нас буде виглядати місто, ласкаво прошу до свого телеграм-каналу Плітки Варлека. В ньому, як ви вже зрозуміли, я викладатиму фотографії того, що ми вже побудували на сервері, що ми вже відбудували. Окей, на Майнкорі є нові системи, і про них я не можу не розповісти. Перше, що ми запровадили, це те, що на цьому сезоні ми хочемо розвивати індустрію пересування, по-перше, в реальному світі, на конях, мулах, віслюках і нових верблюдах, і що там ще на свинях. Коротше, все, на чому можна пересуватися, ось це ми хочемо розвивати. І щоб посприяти цьому максимально, як ви знаєте, у нас є рівні міста, і на другому рівні міста гравець обов'язково має прокласти стежинку від свого міста до спавну. А тепер трішки моїх вражень. Я вже встиг попересуватися на верблюдах, і знаєте, мені подобається. Мені справді подобається ця атмосфера, коли ти йдеш на дворі ніч, до тебе майже ніхто не достає, окрім кріперів і скелетів. Якщо вас цікавить, чи заборонили ми пересування в пеклі, то ні. Наступний квест, який ми зробили, це повністю видалили селяна, який продає книги. Ви що, єбнуті? Ні. Це було зроблено спеціально. І тепер дістати книгу — це справді круте випробування, бо тобі або треба знайти потрібний зачар в столі зачарувань, або піти шукати книгу по данжам. Як ви знаєте, на минулому сезоні у кожного гравця було 15 життів. Якщо ти їх витрачаєш, ну все, <laughs> тебе кікло з серверу. На цьому ж сезоні ми це видалили, і кожні 2 тижні у нас буде нова механіка. Проте це формальна назва, я б це радше назвав челендж, тому що перше випробування — це повна заборона їсти будь-яку рослинну їжу. І так через кожні 2 тижні у нас будуть різні випробування геть до кінця сезону. З чим вони будуть пов'язані, я справді не знаю, але про це теж буду розповідати. А тепер ідемо на вулиці Майнкору і будемо запитувати думку гравців стосовно нововведень. Що ви думаєте про обмеження жителів з книгами зачарувань?
З приводу жителів про зачарування, я вважаю, що це дуже правильно. Скажімо так, що це поломана механіка Майнкрафту. Я думаю, що це так. Ну, коротше, можна дуже легко зачарити на топову броню, а так вже є челендж. Тобто ти маєш на зачарувальній, скажімо так, вибити потрібні тобі зачарування, але не просто такі, які ти хочеш, а потрібно трошки постаратися, посидіти.
Яка ваша думка стосовно заборони рослинної їжі?
А іменно про що? Про м'ясо, ну це хороша думка, але на самому початку було дуже важко дістати їжу м'ясну. Не було ні вугля, нічого. А особливо, коли я живу на грибному острові, в мене тільки одна їда – це м'ясо корів.
Як вам нова система пересування у звичайному світі?
Мені дуже подобається ця система з дорогами нова, тому що це виглядає більш реалістично, і зараз це цінується різні коні, різні верблюди нові.
Скажу ще пару слів про наш ресурс пак, який ми змінили на цьому сезоні. Тепер в нього нова система. По-перше, наші ресурс-паки випускатимуться по різних темах. Ось, наприклад, ось ця тема, яка зараз, це літній ресурс-пак. Але чим цікавий цей ресурс-пак? Тим, що просто назвати будь-який предмет не вийде. А ви маєте покласти в ковадло зазначений предмет, туди покласти ігрову валюту, тобто ари, та мати при собі той рівень, який потрібен для того, щоб створити якийсь предмет. І таким способом ви можете отримати ось ці всі предмети. Відео добігає кінця, тому не забувайте поставити лайк, підписатися та написати коментар. Усі важливі посилання в описі. Бувайте!